Сьогодні святковий день знань, перше вересня. А це означає, що наш Циркунівський ліцей знову запрошує у чарівний світ навчання. Я рада вітати вас усіх з цим чудовим святом. Наші вчителі готові ділитися знаннями, які, наче потоками безлічі чарівних струмочків, принесуть нові враження та ідеї. Саме знання, наче чарівні промені, осявають шлях кожної людини до успішного життя. І, звісно, ми пам'ятаємо, що наше з вами життя охороняють наші герої, воїни-захисники. Завдяки їх мужності і героїзму ми маємо змогу поринути у чарівний світ навчання. Дякуємо і шануємо наших захисників. Всі ми знаємо, що обов'язок навчати учнів, звісно, покладено на вчителів, людей з відповідною освітою, компетенцією і досвідом. Та варто згадати, що серед учнів нашого ліцею є такі, у яких найбільший учнівський досвід, і це наші одинадцятикласники, які сьогодні поділяться секретиками успіху з молодшими учнями. Також у цьому відео ми познайомимося з новими учнями-першокласниками та їхніми уявленнями про навчання. Приємного перегляду!
Наш ліцей завжди привітний для дорослих і малят. Тут вони усе пізнають і дадуть усьому лад. Кожну букву, мов картинку, гарно виведе рука. А почнемо рік навчальний ми із першого дзвінка.
Ми уже найстарші учні в Циркунівському ліцеї. Ми навчалися багато і генеруємо ідеї, маємо навчальний досвід, знаємо, як вчить уроки, тож готові розказати дещо про навчальні кроки.
На уроках, перед екранами ви будете збиратися разом з іншими дітками.
Ви усі різні, але разом будете наповнюватись чарівним світлом знань. І дуже скоро станете однією великою командою, командою однокласників.
Ви станете друзями та навчитеся підтримувати один одного та радіти успіхам. Та будь-яка відстань між вами не завадить вашому спілкуванню.
Безмежний різнобарвний світ знань допоможуть вам опанувати наші вчителі, які будуть розповідати багато корисного і цікавого.
Перед мандрівкою у світ знань слід підготуватися. Важливо підготувати свій навчальний простір, щоб безлад не заважав, не дратував і не відволікав від уроків та завдань.
Не забувайте про ранкову гігієну. Режим допоможе вам бути організованими, а значить, і краще засвоювати знання.
Важливо також вчасно лягати спати, щоб гарнесенько відпочити. Інакше у вас не буде сил та цікавості до навчання, а настрій може бути зіпсований.
Перед уроками важливо запастися гарним настроєм, бажанням і цікавістю до знань. Тоді ваше навчання буде чарівним.
Якийсь час вам буде непросто читати та розуміти книжки, але скоро ви навчитеся і будете робити це з задоволенням.
В навчанні не завжди усе виходить одразу, саме тому потрібно вчитися. Тож не засмучуйся, не бійтеся і не панікуйте, а вірте у свої майбутні успіхи.
Якщо відчуєте розгубленість, не соромтесь запитати у вчителя.
Хай не лякає вас почуття невпевненості. У світі знань нашого ліцею завжди є ті, хто протягне руку і допоможе опанувати нове.
Тож пам'ятайте, що, навчаючись у нашому ліцеї, ви не самотні. Не втрачайте настрою.
Впевнено крокуйте шляхом знань, захоплюйтеся та отримуйте задоволення від навчання. Радійте своїм успіхам!
Чудові поради від одинадцятикласників, чи не так?
Цілком погоджуюся з вашою думкою, колега. Гадаю, найбільш корисними ці поради будуть саме нашим першокласникам.
Нашим найменшим школярикам, які ще не мають учнівського досвіду.
Та не хвилюйтеся, дорогі першачки, і сьогоднішнього дня разом з вами
Будемо ми, ваші перші вчительки.
перший Б допоможу мандрувати країною знань я, Тетяна Василівна.
А ви, перший А, розпочнете чарівний шлях до знань разом зі мною, Тетяною Петрівною.
Сьогодні ви почули поради старшокласників.
Але дещо про шкільне життя ви вже знали раніше.
Пропоную розповісти і вам, нашим глядачам.
Яким ви уявляєте своє майбутнє учнівське життя?
Старшокласники розумні, вони знають уже багато. Тож ти ми відкинемо сумнів і будемо нас доганяти.
Циркунівському ліцеї знайдемо знання ідеї. Навчимося тут багато, щоб пишались мама й тато.
Це не вигадка і не казка, скарбну я усе поклали. Вітайте мене, будь ласка. Тож сьогодні я школярик.
Познайомила мене матуся з вчителькою першою моєю. Знаю, що всьому навчуся, я розумничкою стану з нею.
Тільки телефоном я знайома з нею, бо в навчання зараз дистанційне буде. Вчителька у мене добра, наче фея. Зум, як чарівниця, на урок прибуде.
Нас навчить вона читати, віднімати, додавати. Нелегкий країні час, зробить з нас найкращий клас.
Букви знати буде кожен і культуру спілкування. Зумі спробувати можна навіть спортивні змагання. І мистецтво навчимося, бо талантливий кожен.
Ми наук не боїмося, вчителі нам допоможуть.
Тут лише запам'ятати, нам не просто ці уроки, та ми будемо все це знати зараз перші кроки.
Я з вчителькою першою, я почну навчатись, хоч і доведеться нам в зумі спілкуватись. Так, навчання і науки то цілком цікава штука. Буду школярі зростати і науки всі вивчати.
У мандрівці по знаннях подолаєм гарний шлях. Добре вчитися ми будем, вийдуть з нас розумні люди.
Перший день навчання у нас так і сила. Світить непривидне сонечко веселе. Олівці кольорові до альбома покладу, до малюночків чудових, яких хочеш намалюю.
Ось і наш полів годує, та й все знання дарує. Як осінні дні ідуть, діти учнями стають.
Все навкруг сміється, все навкруг співа. День такий знаменний раз в житті бува.
Весело і радісно сьогодні навкруги, бо вже навчанечка почнеться без нудьги.
Нема всі радіють, а чи добре зуміють, що навчання процесяй нам в житті допомагає.
Всі дорослі, всі мали, скрізь місті ще і знаємо бабці, дідусі і внуки їх, чинять всякої науки.
Лунко дзвоник, клас у вас, кличе друзів моїх клас, тож сели мандрівки знову закликає нас.
За один чільний урок відомим зробим троп. Пропливем по океану і злітаєм до зірок.
Вчитись буду дистанційно. Гаджеті тут є потреба, ним я користуюсь вільно, тож і вивчу все, що треба.
Ну, ще школа українська вже оновлена нова, і чекають там на мене ще незвідані дива. Спершу зустрічі ранкові гарний настрій створять нам, допоможуть завітати в світ науки першачкам.
Буде ручка, рахівниці з кружальцями легким, як букварик, як годиться, покладе, а поруч з ними.
Я до школи вже готова, самостійно стала я, і надійна є підтримка, дорога моя сім'я.
Ми веселі першачки, не такі вже ми малі. Подивіться ви на нас, ми прийшли у перший клас. України ми сини і доньки нашої землі. Ми бажаємо добра, Україна в нас одна.